В Чернігові відновлюють тролейбусну інфраструктуру, яка була знищена під час російського вторгнення. Наразі фахівці Чернігівського тролейбусного управління працюють на вулиці Івана Мазепи неподалік КСК. Раніше це був один з найбільш затребуваних серед чернігівців напрямків.
У нас там декілька опор було зруйновано, і такою ударною хвилею, скажімо так, була пошкоджена повністю контактна мережа. Десь вона там впала, завалилась, десь вона просто там були провисання. Але загалом вся ділянка майже від кола танку і до хімволокна, вона потребувала повністю або частково ремонту.
Відновити рух тролейбусів у бік КСК в ЧТУ планували давно, але особливо пріоритетною ця ділянка наразі є тому, що на неї планують перенаправити маршрут номер 8. З 1 березня у Чернігові перекриють вулицю Любецьку, якою зараз курсує цей тролейбус.
То він буде скорочений і буде нагадувати колишню вісімку, але не до хімволокна, а тільки до КСК. І коли буде відновлена ділянка до мікрорайону ЗАЗу, тоді ми запустимо від ЗАЗу і вже до КСК, як мінімум, колишню знану в місті четвертий маршрут.
В минулому до російського вторгнення до КСК курсували 4 тролейбусні маршрути, а зараз тільки автобуси номер 22, 27 та 29. В ЧТУ вважають, що двох маршрутів для цього мікрорайону наразі буде достатньо.
На сьогоднішній день там теж є підприємства, там теж є гуртожитки, там теж і працюють, і мешкають люди. Ми розуміємо, що це також частина міста і, звичайно, ми відновлюємо і будемо відновлювати туди транспорт, але такої кількості, таких завдань, які були колись для громадського транспорту, на сьогодні вже немає. Тобто той мікрорайон не настільки завантажений пасажирами, ніж там інші, там, наприклад, той же ЗАЗ там, чи Рокосовського.
В ЧТУ сподіваються завершити відновлення контактної мережі на цій ділянці в першій половині березня. Потім фахівці управління візьмуться за ще більш масштабне та нагальне завдання – відновлення руху тролейбусів у бік ЗАЗу. Інфраструктура там так само зруйнована, але при цьому потрібно відбудувати ще й кінцеву зупинку.